Вітаю вас, друзі, на 16 рівні усних обчислень. Сьогодні ми з вами завершуємо тренуватися віднімати. Ми розглянемо ще віднімання двоцифрових чисел, найскладніші випадки, тобто з переходом через десяток, способом доповнення до круглого числа. На минулому занятті ми віднімали такі приклади по частинах, а сьогодні ми розглянемо ще один спосіб розв'язання. Який спосіб ви будете обирати кожного разу при обчисленні, це ваша справа, що вам найзручніше. Отже, розглянемо зразки. 55 відняти 27. У від'ємнику до круглого числа треба додати 3, щоб вийшло 30. Ми додамо і до зменшуваного 3, щоб значення виразу не змінилося. 58 відняти 30, це буде 28. Ще один приклад. До від'ємника додаємо одиницю, щоб вийшло 30, і додаємо до зменшуваного одиницю 74, відняти 30 – 44. А тепер виконуйте самостійно перший приклад. 46 відняти 29, обчислюйте. Доповнюємо 29 до круглого числа, плюс 1 – 30. 47 відняти 30 – 17. Звертаю вашу увагу, що ніяких записів робити не потрібно, виконується все в голові. Наступний приклад. 32 відняти 18. Перевіряємо. 18 плюс 2 – 20, 32 плюс 2 – 34, 34 відняти 20 – 14. Наступний приклад. 46 мінус 29. Перевіряємо. До від'ємника і до зменшуваного додаємо по одиниці. Одержимо 47 відняти 30. Вийде 17. Якщо правильно плюс, якщо неправильно, ставите мінус. Наступний приклад. 33 відняти 18. Перевіряємо. Додаємо двійку до зменшуваного і до від'ємника. Одержимо 35 відняти 20 дорівнює 15. Далі 44 відняти 27.
Перевіряємо. Зводимо до круглого числа, додаємо трійку до від'ємника і до зменшуваного. 47 відняти 30 – 17. Наступний приклад 56 відняти 29. Перевіряємо. 56 плюс 1 – 57, 29 плюс 1 – 30, 57 мінус 30 – 27. Якщо всі 6 прикладів виконали правильно, на цьому можете завершити тренування. Якщо допустили хоча б в одному прикладі помилку, продовжуємо тренуватися. 62 відняти 26. Перевіряємо. Додаємо четвірку до зменшуваної до від'ємника. 62 плюс 4 – 66, 26 плюс 4 – 30, 66 відняти 30 – 36. Наступний приклад 71 відняти 37. Перевіряємо. Додаємо трійку до зменшуваного і до від'ємника. Одержимо 74 відняти 40. Вийде 34. Наступний приклад 83 мінус 35. Перевіряємо. Додаємо п'ятірку 88 мінус 40. Це буде 48. Наступний приклад 84 мінус 18. Перевіряємо. Додаємо двієчку. 86 мінус 20 – 66. Далі 53 мінус 27. Перевіряємо. Додаємо трієчку. 56 мінус 30 – 26. І останній приклад 62 мінус 23.
Перевіряємо. Додаємо 7. 69 мінус 30. 39. На цьому все. Ми з вами завершили тренування віднімання. Якщо ви допустили помилку в останніх прикладах, то необхідно це тренування повторити. Для цього переходьте на початок відео. З вами був Василь Васильович. Зустрінемось на наступному занятті.